Треба вже звикати до землячої погоди, тим паче сьогодні вже так морозцем попахує. Ярчайше після курсів можна трішечки відпочити душею, посидіти на природі, тим паче, дивіться, тут така обстановочка непогана. Ну, можна жопку приморозити. Я думаю, якщо на желізне присісти, жапеців десь може схопити якусь бациляку, так що краще підемо просто подихаємо свіжим повітрям, десь понасолоджуємося природою. Та й взагалі відпочивати наодинці з природою — це саме найкращі ліки для душі. Так що бережіть себе, не потрібно фраєритися, десь оце ходити без шапки, потім сапляки жувати. Ну і взагалі ярчайшого вечірком ідемо, побігаємо на тренуванні, без цього ніяк, тим паче мені дуже подобається, що я нарешті вже одужав, є задорчик, з'являється. Так що ніколи не переживайте, якщо на обличчі якісь там є подряпини, це тільки, знаєте, прикрашає людину, тим паче ти ніколи не будеш ідеальним, підмазаним чи ще щось. На все свій час, організм сам пережує, сам підлікує і будемо рухатися тільки вперед, ярчайшо. Залітай, до речі, в шапку профіля, підписуйся на ютубчик. Буду дуже рад бачити кожного, нові знайомства. Та завжди приємно. Так що лайкецел, репост, збережи, ярчайшо.